Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко на годиннику чотирнадцяте двадцять восьме травня. Сьогодні розберемо гучну перепалку між прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо та канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Конфлікт стосується єдності Євросоюзу, фінансових важелів і, що найважливіше для нас, підтримки України. Про це далі. Наперед попрошу вас підписатись на цей канал, ставити вподобайки та бути активними у коментарях. Саме так ви підтримаєте подальший розвиток каналу та українського Ютубу. Дякую. Ця історія почалася двадцять шостого травня, коли Фрідріх Мерц заявив, що Німеччина готова підтримати припинення фінансування Є С для Словаччини та Угорщини, якщо ці країни не припинять відхилятися від спільної політики Євросоюзу. Мерц мав на увазі їхню позицію щодо підтримки України та санкцій проти Росії. Як канцлер найбільшої економіки Є С, його слова мають величезну вагу, адже Німеччина – ключовий донор європейського бюджету. Словаччина, як і Угорщина, уже давно викликає занепокоєння в Брюсселі. Або простою мовою, просто бісять. Уряд Роберта Фіцо, наприклад, відкинув ідею створення спеціального трибуналу для покарання Владіміра Путіна за злочини в Україні. Це сприймається як крок, що послаблює єдність Є С у протистоянні з Росією. Наступного дня Фіцо різко відреагував на Мерца і його заяву. У своєму дописі у Фейсбук він назвав заяви Мерца неприйнятними для сучасної Європи. За його словами, Словаччина – це суверенна держава, яка не є малим школярем, якого треба вчити. Фіцо також звинуватив канцлера у просуванні політики єдиноправильної думки, що, на його думку, суперечить принципам демократії. Ситуація загострилася, коли партія Фіцо «Смер. Соціальна демократія» назвала Мерца фюрером, підтримавши коментар словацького політика Дага Даніша. Така риторика шокувала європейську спільноту, адже використання цього терміну – це не просто образа, а свідома провокація з історичним підтекстом. Щоб зрозуміти, чому ця перепалка набула такого розголосу, треба поглянути на ширший контекст. Німеччина, очолювана Мерцем, є найбільшим донором бюджету Є С. Щорічно вона вносить близько тридцяти п'яти-сорока мільярдів євро, що становить до чверті від загального бюджету Євросоюзу. Водночас Словаччина – це країна, яка залежить від європейських грошей. У період з двадцять першого по двадцять сьомий роки Словаччина отримує дванадцять і вісім мільярди євро з фондів політики згуртування, а також два і сім мільярди євро на відновлення після пандемії ковіду.
Її власний внесок до бюджету Є С лише десь від вісімсот мільйонів євро до одного і двох десятих мільярди євро на рік. Тобто Словаччина – це нето-отримувач, її економіка значною мірою тримається на європейських коштах. Заяви Мерца як канцлера Німеччини – це не просто політична риторика, а реальний важіль тиску. Є С має механізм умовності, який дозволяє заморожувати фінансування для країн, що порушують принципи верховенства права чи спільну політику. Мерц, як лідер найвпливовішої країни Є С, використовує цей інструмент, щоб змусити Словаччину та Угорщину виправити свою позицію, зокрема й щодо України. Фіцо, зі свого боку, грає на національних почуттях словаків. Такий собі есдек-націоналіст. Його заява про суверенітет і демократію спрямована здебільшого саме на внутрішню аудиторію, яка може відчувати себе приниженою тиском із Берліна, чи то Брюсселя, чи інших західних столиць. А от крок партії Фіцо, коли Мерца назвали фюрером, це явна ескалація. Така риторика не лише загострює конфлікт, але й ризикує ізолювати Словаччину в Є С, адже ображати канцлера Німеччини – це виклик усьому європейському істеблішменту. Для України ця перепалка – це не просто європейська сварка. Вона має прямий вплив на нашу державу. Словаччина – наш сусід, і її позиція щодо війни в Україні також дуже і дуже важлива. Уряд Фіцо вже демонструє скептицизм щодо санкцій проти Росії та виступає проти ініціатив, як от, знову ж таки, згаданий мною трибунал для Путіна. Фіцо відверто приміряє на себе роль троянського коня. Це послаблює єдність Є С, від якої залежить наша військова та фінансова підтримка. Німеччина, яка є очолюваною Мерцем, відіграє ключову роль у підтримці України. Як головний донор Є С, вона фінансує значну частину програм, які допомагають нам. Від гуманітарної допомоги до постачання зброї через Європейський фонд миру. Ну і, звичайно, ми пам'ятаємо, що з двосторонніми контактами у нас Німеччина виходить на другу позицію загалом по наданій військовій допомозі. І зараз цілком можливо, що вона змушена буде зайняти першість по цьому показнику. Якщо Мерц тиснутиме на Словаччину та Угорщину, це може змусити їх виправити свою позицію, що було б вигідно для України. Але є й ризики. Якщо тиск канцлера спровокує ще більший спротив з боку Фіцо чи Орбана, це може затримати ухвалення рішень, наприклад, що стосується нових санкцій чи додаткового фінансування для України. Плюс є тема євроінтеграції нашої держави. Угорщина вже блокує частину рішень щодо України, і якщо Словаччина приєднається до цього табору, це стане серйозною проблемою.
Водночас ми не можемо ігнорувати, що заяви Мерца частково мають політичний підтекст. Як канцлер, він прагне показати себе сильним саме загальноєвропейським лідером, який може дисциплінувати країни, що відхиляються від курсу Є С. Отже, що ми маємо? Перепалка між Фіцо та Мерцем – це не просто словесна дуель, а прояв глибших розбіжностей у Євросоюзі. Німеччина, як головний донор і політичний лідер Є С, хоче забезпечити єдність, особливо в питанні підтримки України. Словаччина залежна від європейських грошей, але водночас намагається відстояти свою альтернативну позицію. Водночас вона ризикує опинитися в ізоляції через провокаційну риторику та підігрування Путіну. Фіцо грає на внутрішньоєвропейському протистоянні, Мерц на ролі сильного лідера Німеччини. Для України важливо, щоб Є С залишався єдиним. Ми не можемо дозволити, щоб країни на кшталт Словаччини чи Угорщини саботували рішення, від яких залежить наша безпека і наше майбутнє. Але реальність така: кожна країна переслідує власні інтереси. А отже, нам треба просувати свої. Що ви думаєте, чи зможе Мерц продавити Фіцо? Чи можливі якісь інші сценарії? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео. До зустрічі і слава Україні!